Сьогодні моє день народження, і мені вже подарували подаруночок. Перше, що я побачила, це така іграшка. Отакий от вазончик. Тепер у нас буде тут сидіти, дивитися на всіх. Далі, що я побачила? Це така лялька. У мене вже така є одна, тепер у мене їх дві. Шикарно. Потім буде десять. Далі пенал з помадками, з помадками і серденьками. Ну що, сюди? Чи куди? Отакі. Це такий день, коли треба по мінімуму брати. Ось тут такий пенальчик у мене. Сюди. Далі. Кубик. Тому вирішив. Кубик Рубік. Тож сюди, теж. У мене зараз місця тут не буде. Далі. Виділячі. Отакі тут. Тут їх по два, тому це добре. Так, куди? Куди? Сюди. Далі. Далі. Далі я бачу багато таких. Тут їх чотири. Вроді. Може, там ще є, але не знаю. Ні, вроді немає. Так. Значки. Милашний, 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 милашний. Далі. О, рік. Зараз розпакуємо. Щось випадає. Ой. Отакі. Прикольно. Це олівці? Да, це олівці. Так, тут ще три подаруночки. Один це отакі от на, ніг... на нігті. <laughs> Наклеїчки. Куди? Куди їх? Сюди. Це дуже гарно. <laughs> Сріблясті. Отак. Далі блокнотик. Отакий от з серденьками. Ми його відкриємо. Ой, який він приємний.
Такий. З серденьками. З серденьками лінійку. Чого воно не закривається? Все. Опа. І останній подаруночок. Це отакий от блокнотик. Історія. <laughs> Такий от блокнотик. Ой, о, з квіточками. Юкан, що це таке? You can. Ти можеш. <laughs> Це блокнот іде на математику. Я, я попрошу. <laughs> А? Так, стоїть. О, тут рожеве. Фіолетове. Так. Я так. Мені подобається.